Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять сьоме вересня, дев'ятсот сорок сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову атака іранськими мопедами від росіян, тридцять дві штуки і всі на південь, причому більшість на Одещину. Трохи ще дронів залетіло в Дніпропетровську область і на Миколаївську, та і все. Збити вдалося двадцять чотири з тридцяти двох дронів, ще один полетів в сторону Румунії та зник, і ще один впав на відкритій місцевості десь. На жаль, є прильоти, багато прильотів в Ізмаїлі, там дрон влучив в житлову багатоповерхівку і вже відомо про трьох загиблих людей та близько десяти травмованих. Також ще вчора вдень росіяни з літаків Ту двадцять два М три випустили дві ракети Х двадцять два в сторону Румунії, кудись в Чорне море. Скоріше за все, знову цілили по кораблям, які вийшли з одеських портів. Ну і потім ще одну ракету випустили в напрямку острова Зміїний. Ну і щодо ракет, то зранку росіяни балістичною ракетою атакували Кривий Ріг. Є влучання по поліцейському управлінню. Наразі відомо про трьох травмованих людей. На Миколаївщині під час дронової атаки вдалося збити один дрон. Ну і в районі Очакова, як завжди, росіяни атакують F P V дронами цивільні автівки. Знищили авто, але наче пасажири не травмовані. На Херсонщині, на жаль, теж така сама ситуація. Атаки росіян. Вчора одна людина загинула, ще дев'ятнадцять травмовані. Тож давайте донатимо на F P V-дрони і робимо помсту росіянам.